Пройшло лише сімдесят років від моменту, коли Алан Тюрінг ввів такі поняття, як машинний інтелект, і тоді винайшов свій відомий тест, а вже сьогодні штучний інтелект є майже у всіх сферах нашого життя і допомагає вирішувати тисячолітні задачі. У одному зі своїх попередніх відео ви сказали, що я досить поверхнево висвітлив новину про сувої, тому я вирішив більше розібратись в цій темі і зняти окреме відео. Адже, як каже відомий український поет Максим Рильський, хто не знає своєї історії, той не вартий свого майбутнього. Тому сьогодні ми з вами поговоримо, як штучний інтелект допомагає історії, що ж тоді сталося в Помпеях та як можна виграти один мільйон доларів, використовуючи ШІ та сучасні технології. З вами штучно-інтелектуальні історії, і тут ми говоримо про штучний інтелект і то, як ШІ великими-великими кроками вривається в наше життя. Поїхали! Задача тисячоліття по розгадуванню сувоїв, які були поховані під лавою під час виверження вулкану Везувій ще у сімдесят дев'ятому році, вирішена. Якщо подивитись на карті, то ось тут є ось цей Везувій, який в сімдесят дев'ятому році вивергався, і оце містечко Помпеї, всім нам відоме, і є ось це містечко Геркуланеум. Ну і, власне, в цьому містечку, от тут ми бачимо Геркуланеум, була вілла, яка колись належала тестю Юлія Цезаря. Ну і всередині цієї вілли була величезна бібліотека з сувоями. Тут на поличках ми бачимо, там купа-купа різних сувоїв було. Ну і лава, відповідно, під високим тиском і гарячою температурою покрила цю всю віллу, цю всю бібліотеку, і сувої карбонізувалися і закам'яніли. Ось тут ми бачимо, як воно виглядає. Такі стали тверденькі, якби вуглецеві палички. Ну і за весь час їх насправді ніхто не рухав, тому що якби почало до них докопуватися, якось чином взаємодіяти, плюс повітря, вони би почали розсипатися, ну, на попіл. Ну і якраз сам челендж полягав в тому, щоб розібратись, використовуючи штучний інтелект, а що ж було написано на тих тисячолітніх сувоях. Давайте тепер детальніше розберемося, як же все-таки вдалося, використовуючи сучасні технології, розв'язати цю тисячолітню задачу, бо насправді була не одна спроба це зробити раніше, але от власне саме зараз, в цьому дві тисячі двадцять третьому році, якраз збігли всі обставини, були технології, були ресурси необхідні, ну і задача була вирішена. Що ж насправді було на тих сувоях і чому вони такі важливі, і всі дуже сильно хотіли розгадати, що ж там насправді написано. Вважало, що вілла, в якій була та бібліотека, вона належала Пізо, це є тесть Юлія Цезаря, він був дуже освічений, мав там різні праці на тему філософії, права, історії. Він переписувався з іншим відомим філософом Цицероном.
Ну і ці всі записи робив, власне, на тих папірусах. Також ще є чутки, що в тих регіонах до виверження вулкану приїздив апостол Павло, і він був наближений до Ісуса Христа. Ну і, власне, теж є вірогідність, що на цих папірусах є згадки про Ісуса і взагалі про зародження християнства. Історики, які мене слухають, можуть мене поправити, але я так розумію, що древні сувої, які там з часів Греції, їх насправді не так вже й багато збереглося. Ну і, власне, оця знахідка, яка є в Помпеях, оці от сувої, це дійсно надбання нашої культури. Насправді історія розпізнавання тих сувоїв ще почалась в вісімнадцятому столітті. Просто італійський фермер, копаючи землю, натрапив на мармурову бруківку і вже під нею почав далі розкопувати і натрапив на частинку бібліотеки з тими сувоями. Ну і але тоді, ви розумієте, вісімнадцяте століття, про які там технології може йти мова, дуже багато сувоїв було знищено, на жаль. До сьогоднішнього дня дійшло насправді досить маленька кількість. Так воно виглядає. Це от ті розкопки. Бачите, ті сувої понищені, вони просто в вигляді якихось таких вуглистих кубиків. Ну а вже далі, коли технології трошки просунулись, на період дві тисячі п'ятнадцятого року такий доктор Брент Сілс, він, власне, започаткував технологію як віртуального розгортування. Тобто він використовував томографію, щось дуже схоже до ем ер те, як ми лягаємо, нас таку кабіну кладуть, робить три де-скан нашого тіла. Він, власне, використав ту саму технологію для того, щоб розгорнути ці сувої, віртуально розгорнути. Ну і це був перший, перший прорив в напрямку розгадування, а що ж там написано. І тут стався переломний момент в історії, на сцені з'явився Нат Фрідман. Тут для тих, хто невідомий з Натом Фрідманом, він зараз є інвестор, ентерпренер, але довший час він грав на ринку дуже важливу роль. Він був, бачите, Chief Technology Officer в компанії Novell. Він був той, хто винайшов Xamarin. Це кросплатформена технологія, на той час така вау-вау-вау. Далі, бачите, він працював в Microsoft, і він грав дуже важливу роль в компанії GitHub. Він був сі і о компанії GitHub, і, якщо я не помиляюсь, він був один з тих ідеологів, хто почав використовувати штучний інтелект і, власне, розробили оцю GitHub Copilot, який сьогодні ми всі розробники використовуємо. Так ось, вертаючись до теми Ната, він тоді з'явився на сцені, і насправді в нього там сталася якась жахлива подія, його будинок згорів, його будинок в Каліфорнії, там в Каліфорнії, ви знаєте, багато пожеж. Ну і тоді був ковід, і він таки сидить в хаті, не знає, що йому робити, і думає, давай буду щось досліджувати. І він почав досліджувати історію Риму, детальніше познайомився, власне, з Помпеями і з тою всією ситуацією, коли виривався вулкан, і він поглинув під собою велику бібліотеку. Він такий каже, блін, з теперішніми технологіями ви далі не вирішили цю задачу, ну і давай я закатаю рукава і піду вирішувати цю задачу, вам з тим помагати. Тут вони зустрілися, Брент Сілс Та Нат Фрідман. Після зустрічі у дві тисячі двадцять другому році Нат каже Бренту: давай зробимо якийсь тур і поїдемо збирати гроші серед моїх колег-інвесторів. Вони поїхали в тур, там якийсь форум робили, ну але щось не дуже багато людей прийшло і не дуже багато їм грошей тоді дали. І вони такі розстроєні поверталися і кажуть: слухай, давай зробимо конкурс. От, і вони вирішили зробити конкурс, назвати його «Везувійський виклик». Ну і знову ж таки, Нат вписався в цю тему, Брент трошки дав своїх грошей, там ще якогось вони колегу знайшли, інвестора, який теж дав грошей, ну і фонд виріс до одного мільйона доларів. І вони такі: все, давайте ось такий челендж, це є тисячолітня задача, нехай на неї аплаються всі люди в світі, хто може нам допомогти її вирішити. Ну і держава Італія така думає: блін, конкурс запустили, мільйон доларів, давайте я теж туди законтриб'ютую і поможу в вирішенні цієї задачі. І дала суто для конкурсу два таких брикети з згорівшими сувоями. Ну і взяли ці два брикети, якимось чином вони загерметизували їх і повезли в Англію, бо насправді є в Англії оцей лише цей ем ер те-пристрій, який вміє через опромінення відскановувати і розкладати сувій на площині. Вони повезли їх в Англію, ну десь потратили порядка сімдесят тисяч доларів, щоб звозити з Італії це все в Англію і назад. В Англії це все посканувати і розкласти в площині. Вони це зробили, і вже для конкурсу були відскановані два сувої, які стали якраз основою конкурсу, і всім сказали: дивіться, якщо ви розшифруєте хоча б там кілька стрічок з тих сувоїв, то ви супермолодці, ми вам даємо ось цей от приз мільйон доларів. На цьому шляху до вирішення задачі було насправді залучено дуже багато різних учасників, було запропоновано багато різних підходів, але один з таких найдієвіших, який дійсно спрацював, його винайшов Касій Хенмер. Тобто він тут в себе в Твіттері дає навіть відео і показує, як це все зробилось. Тут він вже, бачите, аналізує ці розкладені, відскановані сувої через X-ray і намагається знайти якісь елементи. Ну і він бачить такі тріщини, він якимось чином бавиться з тим зображенням і пробує відтворити його і ідентифікує оці от тріщини, які він бачить на зображенні. Далі він каже, дивіться, якби в ручному режимі я побачив ці тріщини, що ми можемо з ними далі зробити? Ну і він цю ідею кидає в групу, і тоді вони використовували Discord, де ці всі науковці шарили знахідки, маленькі інкременти руху до успіху, і цю ідею підхоплює інша команда, інженерна вже команда, якою керує Люк. Він закінчував інтернатуру в SpaceX, досить таки просунута людина. До нього доєднуються два інших інженери, і вони намагаються якби ту знахідку про ці мікротріщини якимось чином застосувати далі і просунутися в розгадуванні, що ж написано на сувоях. І вони беруть алгоритм, який використовує різні технології штучно-інтелектуальні, і вчать вони модель в ручному режимі розпізнавати ці от тріщини. Якимось чином лейбують, займаються тренуванням цієї моделі, і в якийсь момент часу модель виходить на достатньо хороший рівень, щоб почати розпізнавати вже більші об'єми цих віртуальних відсканованих сувоїв. Там вони дають як результат ті два відскановані сувої, які були предметом цього везувійського конкурсу. І що ви думаєте, моделька дійсно дуже ефективно розпізнала не лише там кілька слів, букв, а дійсно розпізнала кілька абзаців, що ж було написано на тих відсканованих сувоях. Ну і це був дуже і дуже великий прорив. Ось тут ми бачимо ті всі розгадані сувої. Я залишу посилання на цю статтю в описі до мого відео. Бачите, тут на фотографіях це все видно, як вони розпізнавали. І є навіть посилання на GitHub, це репозиторій з кодом, тому що умовою конкурсу було, власне, що ті розробники, які запровадять рішення, яке буде працювати, вони мають відкрити свою технологію, зробити це публічно, щоб всі інші дослідники теж могли нею користуватися. Тому є код на GitHub, який працює. Зміни були чотири дні тому назад, три тижні тому назад. То команда далі працює над цим дослідженням. Як ви розумієте, розгадали лише ці два сувої, які передбачались Везувівським челенджем, і тут питання, а що далі? Ну і компанія ен ей ті і інші інвестори якби задефайнили ось такий от мастер-план, який складається з кількох етапів. Тобто перший етап, ну точніше другий етап після Везувівського конкурсу, це є здешевити весь процес. Тому що процес складається з двох етапів – сегментації і процесу, власне, самого сканування. Сегментація – це сам процес віртуального розгортання сувою. Тут вони пишуть, що їм потрібно десь порядка сто доларів на квадратний сантиметр, щоб віртуально розгорнути сувій. Ну а це десь порядка одного п'яти мільйонів доларів для того, щоб розгорнути віртуально всі сувої. Ну і далі сам процес сканування. Процес сканування – це їм треба ці всі сувої з Італії ввести в герметичних коробках в Англію, тому що там знаходиться цей три ді-сканер, там його оскановувати, ці сувої, і це десь порядка сорок тисяч доларів на один сувій. Ну і вони порахували, що їм треба десь порядка п'яти мільйонів для того, щоб це звозити все з Італії в Англію. Тому якби другий етап – це є якимось чином здешевити цей процес. Можливо, цей сканер перевести в Італію, можливо, якимось чином покращити його можливість розпізнавання і віртуального розгортання. Тому це буде якби задача на конкурс другого етапу. Далі йде третій етап, ну і задача цього третього етапу – це хоча б Цього року, дві тисячі двадцять четвертого, прочитати ще декілька сувіїв і протягом наступних там двох-трьох років прочитати ще решту сувіїв, які були викопані і знайдені. Останній, четвертий етап – це показати уряду Італії, там світовій спільноті, дивіться, ми розгадали, це велике надбання людства, давайте ми почнемо робити розкопки. Адже зараз в тому місці, де було це містечко, вже ж сучасна є будова, люди живуть, там якісь квартири, будинки, ну тому треба буде це все якось чином знову ж таки посунути, розкопати, зібрати рештки, що там залишилось в бібліотеці, і далі просканувати. Ну, але це вже є четвертий останній етап. Тому давайте набиратись терпіння, слідкувати далі за цим викликом по розгадуванню сувоїв і дивитися, як штучний інтелект не тільки дивиться в майбутнє, а ще залучається для освоєння нашої історії. На цьому все. З вами були штучно-інтелектуальні історії. Дякую, що додивились це відео до кінця. Свою дяку та підтримку можна залишити на BuyMeACoffee. З вас лайк, підписка, дзвіночок. А я вам бажаю всього самого-самого найкращого. Експериментуйте, досліджуйте, приймайте участь в конкурсах, донатьте, а головне, бережіть себе та допомагайте З С У.